Міська асоціація захисту прав споживачів працює в Нікополі з дев'яносто п'ятого року. За свою багаторічну діяльність спеціалісти організації допомогли багатьом. Лише за останні три роки їхніми зусиллями вдалося повернути споживачам близько сорока п'яти тисяч гривень. За допомогою сюди звертаються не тільки мешканці Нікополя, але й інших міст.
Наша ассоциация принята в Союз потребителей области и является одной из первых в Украине. За помощью к нам обращаются потребители города Никополя, Никопольского района, городов Марганца и Орджоникидзе, Апостоловского района и Каменки Днепровского района Запорожской области.
Найчастіше до асоціації звертаються мешканці зі скаргами на побутову техніку та мобільні телефони. З огляду на це Віктор Ліпко вирішив проводити лекції та семінари з продавцями місцевих салонів мобільного зв'язку.
Ознакомить и с законом, что и как. Кроме улыбки с покупателем, продавца не должно быть никакой злости. Они за это деньги получают, для того, чтобы покупателя не отбивать, а приносить фирме какую-то пользу.
Частіше за все, за словами Віктора Ліпко, продавці дурять покупців на вагах або взагалі продають їм не той товар, який ті хочуть купити.
Постное масло. Флягу купил, пятьдесят грамм сверху рюмочка налито масла, дальше вода. Пришел, запах есть, вылил, что-то жарит. Дальше пошло треск со сковородки, потому что там одна вода. И снова тут же, нету чека, и докажи. Скажет, так вы сами туда воды налили, а теперь приходишь, чтобы я тебе флягу масла дал. У нас был э, еще случай, когда привезли э, сахар в мешках, с машины продавали. На Усово жильцы купили мешок сахара. И буквально, ну где-то, я не знаю, через полгода только обнаружили, что там было ведро сахара, а остальное песок.
Дурять продавців і покупці. Так був випадок, коли жіночка купувала одяг, носила його, а потім протягом чотирнадцяти днів повертала продавцю. Віктор Ліпко під час прес-конференції відповідав і на дзвінки споживачів та консультував їх телефоном. За його словами, найголовніше правило для споживача – завжди вимагати від продавця чек, тоді довести свою правоту та обміняти неякісний товар буде в рази легше.
Требуйте всегда подтверждающий документ. Для того, чтобы защитить ваши права, нужен документ, что вы купили именно у этого продавца, что он вам дал гарантию, которую мы могли бы через суд восстановить справедливость и возвратить вам деньги.
Асоціація захисту прав споживачів завжди готова прийти на допомогу. Консультації тут надають безкоштовно. Довідки за телефоном три тридцять вісім двадцять чотири.